Цьогоріч за звання найкращого державного службовця виявили бажання позмагатися понад двісті людей. Із них тільки шістнадцять осіб пройшли до другого етапу конкурсу. Переможцями змагань стали Юрій Ковач, Надія Пазюк, Михайло Фазикош та Любов Когуч. Вони зізнаються, готувалися дуже ретельно, адже завдання були різні та складні.
Тестування як з нормативної, нормативно-правової бази, з знання комп'ютера, працювання на, на комп'ютері та письмове практичне завдання. Було дещо важко, тому що питання законодавства були різного характеру. Частина з них не стосувалися професійної, особисто моєї професійної діяльності, тому прийшлося попрацювати, почитати.
Переможці конкурсу, окрім грамот, отримали також грошові винагороди. Особливу відзнаку від профспілки – профспілкову свічку – виборов Олексій Варцаба. Всі призери наголошують, конкурс допомагає учасникам покращити професійні навички.
Дисциплінує, підтягає кожного державного службовця. Людина, ясна справа, готується, відповідно, її рівень росте, знання. Це все потім можна використати в роботі.
Конкурс «Кращий державний службовець», організований управлінням державної служби та профспілкою, проводиться з дві тисячі восьмого року. Він проходить в три етапи. Переможці обласних змагань представлятимуть Закарпаття на останньому всеукраїнському етапі.
Третій тур всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець» проводиться здебільшого в столиці нашої, нашої країни Києві восени, здебільшого це жовтень місяць.